2, 3, прийом, перевіряємо зв'язок і пішли. І так, місто Ковель, автомийка на три пости, один порохотяг, двохпостовий. Поїхали. Так, поговоримо про наше освітлення. На даному об'єкті кутики рекламні світяться 24H. На кожному пості ледівські лампи з IP-захистом, вуличне освітлення, дорогий виробник. На відкритому пості дві лампи, ну і відповідно наша рекламна вивіска в подарунок. Стосовно нашого освітлення на кожному пості рекламні кутові вивіски. Це все автоматично включається при сутінковому реле. Кожен пост він має чергове світло. Відповідно, як тільки клієнт оплатив кошти, наш контролер включає світло, клієнт помив автомобіль і на певний час ми йому даємо можливість, щоб покористуватися світлом, і виключаємо. Це все означає те, що наша компанія рахує всі затрати. Відповідно, кожен елемент має певні якісь там затрати, там освітлення, вода, хімія. Все це наша компанія прораховує для того, щоб наш основний інвестор мав високу маржу заробітку. Відповідно, ми розглядаємо виробників якісних, які мають IP-захисти, які рахуються лідерами в своєму виробництві, і відповідно з ними починаємо працювати. От дані лампи себе показали тим, що у нас є наша тестова мийка вже більше 5 років, вони стоять і працюють, що жодна лампа не згоріла. До нас звернувся клієнт, от зараз ми ведемо переговори і доходимо до того, що обрати з перегородок. Банери, скло чи пластик. Ну, відповідно, якщо вибирати скло, це найдорожчий варіант. Як на мене, банер теж хороша річ, оскільки ти, наприклад, хочеш оновити, змінити дизайн, ти просто замовляєш новий банер, і автомийка, відповідно, стає, ну, така суттєво свіжа. Якщо бюджет дозволяє, то, звичайно, можна обрати скло, на ньому можна робити різні наліпки, рекламні і тому подібне, там дизайнерські. Ну, тобто тут все питання бюджету. Також позаду мене банер. На вигляд він звичайний банер, але насправді це є непростий банер. Він має інфрачервоний захист, тобто він максимально довго тримається на те, щоб не вигоряв. Такі банери можуть простояти на наших автомийках в межах до 5 років. Як показують інші банери дешеві, коли ставлять, вони вигорають вже до року часу.
І так, на даному об'єкті наш інвестор вирішив не ставити підігрів підлоги і програму «Тепла вода». Ми наполягали однозначно, до сьогодні я кажу, що обов'язково має бути ця програма, ну, але це є бюджетна автомийка, ну, відповідно, отак от він вирішив і все. Ну, вибрав він програми такі як піна, холодна вода, віск та осмос. Але ми не зупинялися, ми все рівно, оскільки навантаження йде на антифрост, а бюджет в нього, скажімо так, мінімальний, ми розробили таку штуку, як от побачите наверх, захист додатковий для пантографа, оскільки дуже такі хороші сильні протяги. І зимою густота води вона змінюється, і відповідно щось та й може замерзнути. Тому, крім нашого потужного антифросту, ми поставили захист для того, щоб не було навантаження, скажімо таке, на пантографа, коли будуть морози. І так, наші прищепки, відповідно, гравіювання нашої компанії, інформативна наклейка, тут пружини, захисти, все зафіксовано, довготривале використання її супер тримає. Наш коврикотримач повністю з нержавійки. Ми навіть в базовій комплектації ставимо нержавійку, оскільки вважаємо, що це естетика, це красота. Дуже цікаве рішення наша компанія зробила, оскільки дуже в багатьох мийках вони їх там тримають, ламають. У нас тут є додаткові фіксатори захисту, і відповідно той коврикотримач просто неможливо відірвати, скажімо так. На всіх, навіть на базових комплектаціях, в нас є зразу кольорові інформативні рукави, шланги, тобто синій в нас є вода, червоний піна, бо оскільки агресія, ми так розподілили. Наш пантограф, як я вже говорив, з захистом додатковим, весь з нержавійки, пружина, яка дозволяє, теж у нас, до речі, з нержавійки, дозволяє повністю відбивати всі, скажімо, такі активні рухи нашого клієнта. Повністю розроблений наш дизайн тубуси, пістолетотримачі з нержавійки, так само з кольорами розподілені, де вода, де піна. Наш логотип, тобто все в нас повністю фіксується, гравіюється нашою компанією.